У Запоріжжі відновилась санітарна вирубка дерев. Попередньо її було заборонено через воєнні дії. Здійснюють вирубку у спеціальних зонах, які попередньо оглядають фахівці та дають свої висновки щодо придатності дерева до вирубки. Спилюють переважно аварійні дерева, сухостої та хворі рослини. Потім деревину описують, замірюють та перевозять до дровника, де і зберігають. Загалом деревина поділяється на три категорії відповідно до того, яку вона має тепловіддачу. Найякіснішими вважаються листяні дерева, дуб, акація та береза. Вони ж є і найдорожчими – близько 1500 гривень за кубометр деревини. Лісничі додають, з настанням холодів збільшилась кількість чорних лісорубів. За минулий місяць таких тут піймали трьох. Орудують вони переважно на околицях сіл у Запорізькому районі та поблизу Запоріжжя.
У нас оформлено 7 протоколів і є акти на невстановлених осіб. Матеріали направляються до правоохоронних органів, і потім ми вже з правоохоронними органами визначаємо, винних осіб. Штраф за незаконну заготівлю і збитки. За кожну незаконно зрубану деревину є певні такси, залежно від діаметру дерева. Там, за 3 деревини можна вже кримінальну собі справу завести.